Безумовно, проблема торгівлі людьми є надзвичайно актуальною як не лише для нашої країни, так і для найрозвинутіших країн світу. І те, що ця проблема пов'язана безпосередньо з кожною особою, яка може постраждати дуже серйозно, постраждати як фізично, і так психологічно, то, безумовно, має бути відпрацьований чіткий механізм надання допомоги таким особам і, безумовно, проведено комплекс заходів з протидії цьому ганебному явищу. З дві тисячі дванадцятого року, коли вступив в дію закон України про протидію торгівлі людьми, ця робота була активізована, і хочу зазначити, що в області, як на рівні обласного центру, так і в кожному районі є відпрацьована чітка взаємодія між суб'єктами, які здійснюють взаємодію щодо протидії торгівлі людьми. Це, як вже зазначалося, служби у справах сім'ї, молоді та спорту, це центри соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, це, безумовно, органи внутрішніх справ, це служби у справах дітей, які відповідають за протидію щодо безпосередньо дітей, це управління відділи освіти, це центри зайнятості, тобто міграційна служба і, безумовно, громадські організації. І вдячні ми, що правозахисний центр запросив нас на сьогоднішню розмову і прийшли до нас з пропозиціями взаємодії, взаємоспівпраці, тому що, безумовно, без громадськості, без широкого загалу будь-яке питання неможливо вирішити лише за допомогою зусиль органів виконавчої влади. Коли є таке поєднання органів виконавчої влади і громадських організацій активних, тоді може бути певний результат. В області є вже певні напрацювання щодо просвітницько-профілактичної роботи в цьому напрямку. Є проведений комплекс ряд навчань безпосередньо для фахівців, які є суб'єктами здійснення роботи з протидії торгівлі людьми. Зокрема, залучалося Міністерство соціальної політики, Міжнародний жіночий правозахисний фонд «Ла Страда» проводив у нас такий ряд тренінгів у минулому році. І те, що ми можемо навчити фахівців безпосередньо дати ще додаткові знання за допомогою цього тренінгового курсу, який передбачає той проєкт, який реалізують наші партнери, правозахисний Чернігівський центр з прав людини, то це буде давати можливість ще, скажімо так, розставити найбільш такі суттєві акценти щодо здійснення цієї роботи.
Якщо говорити про просвітницьку роботу, то вона має бути різноплановою. Це мають бути, як вже я сказала, суб'єкти соціальної роботи, так і широка громадськість. І тут говорилося про те, що в цьому проєкті буде залучатися широка інформаційна робота, і це і друковані будуть якісь листівки, брошури. Це, я сподіваюся, буде широка і безпосередня інформаційна кампанія через засоби масової інформації. Тобто це буде як просвітницька робота на широкий загал. І, безумовно, важливим є робота для груп ризику. А в групу ризику, на жаль, потрапляє достатньо від-, великий відсоток мешканців нашого населення. Це, в першу чергу, безробітні люди, які, сподіваючись на заробіток, інколи нелегальний, вони не знають всі ті ризики, які, з якими вони можуть стикнутися, коли пот-, коли через ті фірми, які не є достатньо легальними, можуть потрапити на роботу, і чим це може для них закінчитися. Я назву деякі цифри на рівні України і на рівні нашої області, які говорять про те, що дійсно в нас цей механізм в області вже є дієвим. Якщо говорити, то департамент сім'ї, молоді та спорту на обласному рівні, в районах відповідно, відповідні структурні підрозділи відповідають за встановлення статусу постраждалої людини від торгівлі людьми. То в Україні загалом, починаючи з дванадцятого року, в основному це був тринадцятий-чотирнадцятий рік, шістдесят вісім людей отримало такий статус. Лише вісімнадцять областей поки що спрацювали в цьому напрямку. Наша Чернігівська область займає першу позицію, дев'ять осіб, які постраждали від торгівлі людьми, отримали цей статус. Причому жодна особа, яка, вірніше, матеріали по всім особам, які надавалися до Міністерства соціальної політики, адже це безпосередньо статус встановлює Міністерство соціальної політики, жодна справа не була відхилена, тому що попередньо було пропрацьовано кожний індивідуальний випадок, з кожною особою було відпрацьовано не лише суть встановлення цього статусу, який дає можливість людині отримати одноразову матеріальну допомогу в розмірі середні-, мінімального прожиткового мінімуму, а, але і також отримати комплекс тих послуг соціальних, які надають відповідні служби. Про це більш детально буде говорити Юлія Володимирівна, тому що безпосередня робота фахівців з кожною особою – це вже в тому числі і їхня справа, але те, що є такі Такі вже цифри, є, є показники, е, то це говорить про те, що дійсно, ну, ми, ми, мабуть, рухаємося правильно, і те, що ми співпрацюємо разом і говоримо про це, і те, що сьогодні е, люди будуть чути про те, що, куди можна звернутися, до кого звернутися для того, щоб отримати допомогу, роз'яснювальну роботу і конкретну допомогу, якщо вже такий факт, е, факт відбувся. Тож е, сподіваємося, що ті муж-, мультидисциплінарні групи, про які ви говорите, вони вже, їх є на чому формувати, вони, по суті, вже е, працюють. Якщо до них додадуть, е, добавляться ще е, активні люди від громадськості, е, спеціалісти, то це лише буде в плюс цій нашій спільній справі. Тож дякуємо.